Користь кавунів та цікаві факти. Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води, що допомагає підтримувати водний баланс організму. Кавун містить антиоксиданти, такі як лікопін і вітамін С, які сприяють зміцненню імунітету. Лікопін у кавуні знижує ризик серцевих захворювань. Кавуни є джерелом вітамінів А і Б шість, які підтримують здоров'я очей і шкіри. Низькокалорійний продукт, що робить його ідеальним для тих, хто стежить за вагою. Лікопін і вітамін С зменшують запалення в організмі. Споживання кавуна допомагає очищати нирки від токсинів. Високий вміст води і клітковини сприяє кращому травленню. Містить природні цукри, які дають енергію без різкого підвищення рівня цукру в крові. Антиоксиданти допомагають захистити шкіру від пошкоджень, спричинених ультрафіолетовим випромінюванням. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.